Сьогодні Катерини і своїй Катрусі з самого ранку я вже подарував такий шоковий розряд. Виходжу я на вулицю, дивлюсь, стоїть її ласточка, помита, намита. Думаю, а що ж то зробити? Сфотографірував, заходжу в чат джі пі ті, кажу: друже, а ну, будь ласочка, домалюй мені на правій стороні бампера потертості, типу від червоної машини. Ну, джі пі ті свій. Він раз-раз і то все зробив. Закидаю в телеграм Катрусі. Я просто уявляю її лице. Реакція була моментальна. Купу матюків. Е, але, ну, я розумію, то тільки тиж, тиждень в машині, і то не по її вині вже хтось притерся. Вона собі так думає. Ну, я кажу: Катруся, треба що робити? Страховку, поліцію визивати. Та й ну, а що в таких випадках робити? Вона довго не думала, пише в групу. Пише в групу чата, де чотириста двадцять сім чоловік, і каже: так, не знаю, хто це зробив, признайтесь по-доброму, тому що я викликаю поліцію. Я думаю, звісно, Василівна серйозно до цього всього підійшла. Ой, треба, думаю, цей, як то кажуть, ну, відкривати картішки, бо теж, ну, серце не желізне, треба, ну, берегти. І цей, кажу, Катруся, це був пранк. Ну, мене втішило, що вона
Сука, Вовка!
ой, посміялась, бо я вже десь серед... в глибині душі відчував, що вона мене нормально зараз прожарить.
Ты, блядь, дурачок!
Типу, ти, йо пересете, Володька. Але вона оцінила мій жарт. Отак, друзі, отак. Легенько, тонко, я люблю її підколоть.